В рамках кримінального провадження за статтею сто вісімдесят дев'ятою «Вимагання», яке перебуває у провадженні у слідчого управління у Сумській області, було проведено ряд обшуків в транспортних засобах, також в помешканнях, а також у нічному клубі, які належать іноземцям, які вимагали грошові кошти в сумі п'ятдесят тисяч доларів США. В ході проведення обшуку у нічному клубі, який належить даним іностранцям, було виявлено і вилучено ряд речовин рослинного походження, а також порошкоподібних речовин, які в даний час направлені на експертизу. За даним фактом, слідчим управлінням У М В С області порушено кримінальну справу за частиною другою статті триста дев'ятої. В даний час приймається рішення про обрання запобіжного заходу іноземцям, а також пред'явлення їм підозри.
Можно смотреть камеру? Ага, все, все. Что это? Что это? Дай! Дай! Не надо, не надо, не трогай, пожалуйста. Не трогай. Завтра будет, я буду в Киев, я буду все, писать заявление. Да, тебя специально. Хорошо. Хорошо. Я буду сейчас звонить отец. Ты понимаешь? Я буду звонить отец туда. Не надо, не трогай, не трогай. Не нормально, не нормально, не нормально. Я вам уважаю, не надо.
Не кричи.